Це історія про те, як Діджей Колс зізнався в своїй орієнтації. Я знав, що він гей, друзі знали, але публічно він про це не казав. Ми з діджеєм пішли на концерт Елтона Джона під час його прощального туру. Таке, тож сидимо ми в залі е, хіра, собі в е, тож це. Ми пішли на концерт, сіли в залі. А Елтон сидів за роялем. Музикантів на сцені вже не було. Тож на сцені лише Елтон, рояль, світло від прожекторів і нічого більше. Елтон каже. Це буде остання пісня, яку я заспіваю сьогодні. Ясен хрін, це не так. Він вчинив срату хрінь, яку часто роблять музиканти. Кіко бляха ще разів. Ми, як суспільство, будемо танцювати під цю всрату дудку. На кожному прощальному концерті ми такі. «Ні! Не йди!» І ти знаєш, що він вернеться. Але ми все одно зображуємо здивування. О -о -о -о! Він вернувся! Я сидів поруч з молодим хлопом. Можливо, це був його перший концерт. Йому було років 15. І Алтон каже: це моя остання пісня. І пацан в цей момент трохи йобнувся. Ні, Елтон. Ні. Я кажу йому: та збери вже свою раму, бляха. Він ще навіть не заспівав Рокетмен. Тож ми на концерті, і пройшло три години. І Елтон це його він сказав чудову десятихвилинну промову. Прекрасні слова в кінці прощального туру. Він сказав: дякую, що слідкували за моєю 50-річною кар'єрою. Я дуже вдячний, що ви купували мої альбоми і слухали музику. Якби ви не слухали ці пісні, мої б спроби творити були б марними. І Я люблю вас, ви найкращі фанати, яких тільки можна бажати. І це була чудова промова, дуже довга, але дуже чудова. І я повернувся до діджея і сказав: Мені теж треба так робити? А він такий, робити що? А я йому мені треба дякувати людям, які приходять на виступи. Я так ніколи не роблю, просто розказую жарти і валю зі сцени. Якось так. І він відповів мені: Так, знаючи, які в тебе фанати, хтось би просто крикнув гомик! Ось так. І тільки но ну він це сказав, як Елтон Джон перестав говорити. І слово хомик пролунало усюди. І всі люди в залі переполошилися нахрін. Вони усі озирнулися і, звісно ж, подумали, бляха на мене. І я підштовхнув ліктем діджея. Давай, бляха, зізнавайся про свою орієнтацію. Слушнішої миті ти не знайдеш. Елтон Джон підняв голову за роялю і дивиться на нас в залі повна тиша. Давайте розберемося, що ж там сталося. Елтон Джон виступив з трьохгодинним концертом в своєму прощальному турі, сказав чудову промову. І хтось викрикнув слово гомик. Як ви гадаєте, кого Елтон в цей момент міг уявити? Може, він подумав, що це був хтось, хто дуже його ненавидить. Який приходив на його виступи і знову, і знову, і знову, і знову, і подумав. Якщо не скажу зараз, не скажу ніколи. Або, може, він подумав, що це був хтось, хто щойно про це дізнався. Хтось, хто, хтось, хто купував всі його альбоми, слухав всю його музику, але ніколи не бачив його костюмів. І Він сидить в залі з дружиною такий. Та підсістрази на ньому ні про що не говорять. Бо щось мені здається. Щось мені здається, що він. Комик! Тож на наступний день я виступав в Сан-Дієго, а Діджей прийшов подивитися виступ, так? Тож він сидів, сидів за лаштунками, а я якраз розповідав історію про Елтона Джона. Тож я на сцені і не називаю ім'я Діджея, бо не хочу, щоб всі розуміли, що це був він. І раптом він вийшов на сцену, чого я не очікував. Тож він вийшов, і я дивлюсь на нього такий, якого ти тут робиш. А він. Бере в мене мікрофона і каже усім. Це був я. Я гей? Зала випухнула і Він помахав на прощання щастя, здоров'я. І відразу ж написав про це в твіттері, що вже точно. Він твітнув про це. Тож все, назад шляху нема. Отак він і зізнався. І, і тим же вечором ми тусувались. І всі були дуже раді за нього. Приходили люди з виступу, пригощали його випивкою, обіймалися, фотографувалися. Очманіти, це був один з найкращих бляха вечорів в моєму житті. — це дуже весело натурі. Я я почав, почав бляха заздрити. Бо у нас гетеросексуалів. ніфіга такого нема. Нема. Це в мене нема ніякої інформації, яка могла б зіпсувати моїм стареньким родичам різдво. Тож я замислився, що в мене є по типу камінауту, так? Я думав, думав, і ось що я надумав. Звісно, мені важко про це казати, але мені треба прийняти правду. Моє улюблене телевізійне шоу це Холостяк і Холостячка. Люблю цю сраль. Я. Я навіть не виступаю по понеділкам, бо люблю слідкувати за етером шоу у Твіттері. Я частина команди Холостяка. Я, бляха, люблю це шоу. Багато хто з вас подумає, що я ідіот. Через це так. я не ідіот. Я не тупий, я не люблю реаліті шоу. Я не дивлюсь там «Київ день і вночі чи «Битву екстрасенсів», чи іншу хрінь. Я дивлюся ігрові шоу, і холостяк, ігрове шоу, де приз. Це людина. Туди приходять люди, які просто хочуть стати популярними. І двох з них ми змушуємо одружитись. Це ж бляха круто. Якщо ви не дивились жодної серії, я вас познайомлю з шоу Холостячка. В цьому шоу є дівчина, якій 28 років, а вона живе в хаті, ту хату майже ніколи не видно. Коротше, живе вона десь в тій хаті. І є ще маєток, в якому живуть 30 хлопців, які змагаються за її увагу. Отаке. І вона періодично туди навідується. А. О є петиція, яка гуляє по інтернету, зробити «Холостяка». Ні. Холостяк це гетеросексуальне шоу для гетеросексуальних людей. І воно такими залишиться. Дякую за увагу. Це я в жодному разі не гомофоб. Просто логічний висновок. Уявімо, що в нас є гей-холостяк. Його звати Микола. Микола живе десь в хаті, он там. І є ще маєток. Десь тут. І там 30 хлопців. Ви трохи прискорюєте події, Торонто не треба так. І продюсери приходять на зустріч з Миколою. І вони кажуть, ми підібрали чудову групу хлопців для тебе. Вони будуть раді зустрічі. І я буду радий зустріти їх. І потім Микола йде туди. Весь сповнений надій і в очікуванні зустріти їх там в тій хаті встає перед дверима, глибоко вдихає. Відкриває двері. Вони там їбуться всі один з одним. І і продюсери знають, що це не дуже добре для їх шоу. Тож вони скручують газету і починають наюбити їх. їх. Ану, злість з нього фу фата їбати один одного чекають, забризгувача на них Пс -пс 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 -пс. і починають їх тицяти носом в їх же кінчу. Поганий гей! Поганий гей! Тож ніякого гей-холостяка. Тож перейдемо, перейдемо к холостячці. Холостячка це 28-річна дівчина, яка в курсі, що вона буде холостячкою наступні чотири місяці. Тож вона робить все те, що і більшість жінок перед весіллям. Вона кожен день входить в зал, добре харчується. Якщо щось не те з'їда, вона потім це виригує. Так, це звісно комедійний виступ. Якщо в залі є жінки з булімією, не думайте, що ми нічого не помічаємо. Нам, хлопцям, приємно, коли ви стараєтесь. Ви робите те, на що дівчата жирухи не готові. Тож, Стоїть вона така перед маєтком. Зі своєю булімією, вся така сексуальна у формі. У неї професійно укладене волосся, професійний мейкап. Вона у сухні за 10 тисяч доларів, якої підігнали продюсери. Ця жінка. Просто на максималках вона вже ніколи не буде виглядати краще ніж саме в цей момент. Слушна мить, щоб закохатися, так не бачу ніякого розчарування в майбутньому. Вона стоїть перед цією хатою і по черзі під'їжджають 30 лімузинів. З них виходять тридцять різних штрефанів, вони підходять до неї і представляються. А потім кажуть заздалегідь підготовлену фразу, яка, як їм здається, її вразить. І ця фраза буде якоюсь пафосною хрінню, яка бляха, нічого не означає. Тож, вони приїздять на машинах симпатичні хлопці в гарних скроєних костюмах. Е Але оскільки вони трохи старше двадцяти, їх штани закатані ось тут. Бо для цього покоління дуже важливо показати свої кісточки. Виглядаєте, як мразоти. Тож це. Приїжджають лімузини. І виходить перший хлопець. так? Весь такий красунчик з характерними зморшками на лобі. Отакий. От і він підходить до неї і каже. Від мене звати Толя, я вважаю серце жінки треба захищати. Що бляха ця хрінь означає? Але вона подумає, що слова шикарні. Вона скаже, я теж вважаю, що серце жінки треба захищати. Можливо, нам треба поговорити про це всередині, і потім вони йдуть, і вона не стримує емоцій. Вона потім каже ведучому: О господи, цей Толя. Цей Толя той самий. Вона ніхріна бляха не знає про цього Толю. Толя приїхав на машині, яка йому не належить, в і в бруках, які йому подарували, і в маєток, в якому він ніколи бляха не був. Толя міг бути безробітним і жити з мамою на Петропалівській парчахівці. Вона ніхріна не знає про толю. Тож в цьому шоу В цьому шоу треба отримати троянду. Так? Не знаю, як в інших країнах, може, там дарують щось інше. Я дивився американську версію, там дарують троянду. В російській версії, може кажуть, ти мені нравишся, ще нахуй». Тож... Тож в США дарують троянду. так? Якщо ви з тих людей, хто думає, ех, я цього тижня не отримую троянду, я їй не подобаюсь, в такий момент треба розказати сумну історію. Правда? Вона не зможе відшити тебе цього тижня, точно ні. Вона буде стером, якщо відшиє тебе відразу. Тож сумна історія дасть тобі тиждень. Але іноді вражає, як ці історії виникають на рівному місці. І оскільки вони трохи старше двадцяти їх, сумні історії собача хрінь. Все відбувається типово. Вони грають в тач-футбол, Так, приходить дівчина і в неї всі питають: гей, кеті, гей, як справи? І один хлопець встане в стороні і чекатиме, щоб зустрітися з нею поглядом. Вона підійде до нього і спитає: Що сталося? Та нє. Oh, no. Нє, ні, ні, це, it's нічого, nothing, все добре. Просто... У нас сьогодні такий чудовий today. день. I Мені просто шкода. Що моя бабуся його не побачить. ти you думаєш, know, Тобі 28 твоя бабуся повинна бути мертвою. мудло! В останньому сезоні був хлопець, у якого був чотирьохрічний син. Так? Тому що два роки тому у нього померла дружина. Це ж бляха по троянді на кожен день. Якось так.